Раджу, Раджу, він рікша гуркотить, звучно мотор, з Раджу всім веселіше. Його не спинить, по місту мчить, гамір навкруг, тут Раджу наш друг. Раджу, Раджу, він рікша підморгнув йому світлофор, до розваг їдь хутчіше.
Рикша Раджу. Чарлі прикидається.
One morning, Charlie was driving down Palm Tree Boulevard.
Одного ранку Чарлі їхав собі пальмовим бульваром.
He met Singh carrying a cushion on his hood.
Дорогою він зустрів Сінгха з подушкою на голові.
Hi, Singh. Where are you going with that cushion?
Привіт, Сінгху. Куди ти везеш цю подушку?
It looks so soft and comfy.
Вона така м'яка і зручна на вигляд.
I'm taking it to Bobby, Charlie.
Я везу її Бобі, Чарлі. У неї вітрянка.
She's down with the Russells. I'm hoping it'll make her feel comfortable.
Гадаю, подушка їй допоможе.
The Russells?
Вітрянка?
A little while later, Charlie met Raju and Tina.
Незабаром Чарлі зустрів Раджу і Тіну.
Hi, Raju. Hi, Tina.
Привіт, Раджу.
Where are you going with those candies and that lemonade?
Привіт, Тіно. Куди ви везете цукерки і лимонад? Вони такі апетитні.
They look yummy.
До Бобі.
We're taking them to Bobby, Charlie.
У неї вітрянка.
She's down with the Russells.
Ми думаємо, це її підбадьорить.
Like Singh, Raju and Tina, too, were on their way to meet Bobby.
Сказавши це, Раджу і Тіна попрямували до Бобі.
Charlie even met Rafi outside the Funpur school.
Біля школи Фанпура Чарлі навіть зустрів Рафі.
Eh. Hi, Rafi.
Привіт, Рафі.
What are you doing here today?
Що ти тут робиш?
I'm helping Bobby with her work, Charlie, so that she can take the day off and get some rest.
Допомагаю Бобі, Чарлі, щоб вона взяла вихідний і перепочила.
Later that day, Charlie went to visit Bobby.
Того ж дня Чарлі навідався до Бобі.
Hello, Bobby.
Привіт, Бобі.
How are you feeling now?
Як почуваєшся?
Привіт, Чарлі. Мені вже значно ліпше. Наші друзі мені допомогли. Вони позносили мені різних добреників, виконували мою роботу і дбали про мій комфорт.
Тобі дуже пощастило, Бобі.
You sure are lucky, Bobby. I wish I had the Russells, too.
Якби я теж захворів вітрянкою, тоді всі опікувалися б мною.
Then everyone would pamper me.
Не дай Боже, ти підхопиш вітрянку, Чарлі. Від неї уся фарба вкривається червоними крапками і страшенно чухається.
Я цього не боюся, Бобі.
Oh, I wouldn't mind, Bobby.
Якби мені приносили їжу, дбали про мене і працювали замість мене, я хворів би ще довго.
If everyone brought me goodies and helped with my work and made me feel comfortable, I wouldn't mind the Russells at all.
Уявити тільки, стільки їжі, і поки ти відпочиваєш, хтось виконує твою роботу.
Imagine getting all those goodies and having someone else do your work while you rest. Hey, what if I caught the Russells too?
Я теж хочу захворіти вітрянкою.
Hmm, I have an idea.
А це ідея.
Ah. <laughs> Now all I have to do is wait for someone to pass by.
Треба лише дочекатися, коли хтось проїде.
<laughs> There!
Є.
Now I look just like I have the Rustles, don't I?
Тепер у мене нібито вітрянка.
Oh, oh, I feel so itchy.
Як же у мене все свербить.
Is something wrong, There's
Щось трапилося, Чарлі?
У тебе крапки по усьому кузову.
spots all over your paint. I think I've caught the Rustles, too.
Здається, у мене також вітрянка. Святі колеса. Ми відбуксуємо тебе на Рикшеву алею, де ти зможеш перепочити.
And so Charlie pretended that he had caught the Rustles so that his friends would pamper him.
Отже, Чарлі прикинувся хворим, щоб друзі про нього дбали.
Mm. <laughs>
Ми принесли тобі поїсти, Чарлі.
We've got these goodies for you, Charlie. We hope they'll cheer you
Сподіваємося, це тобі допоможе.
Тобі тепер зручно?
Mm, yummy!
Як смачно.
Thanks for the goodies, Raju and Tina.
Дякую вам за обід, Раджу і Тіно. І дякую за подушку, Сінко.
And thanks for the cushion, Sing. Hey, where did Rafi go?
Куди подівся Рафі?
I hope he's gone to help out with my work.
Хай він допоможе мені з роботою.
I'm here, Charlie.
Я тут, Чарлі.
I went to fetch Mister Motorji so that he could take a look at you.
Я звернувся до містера Моторджі, щоб він тебе оглянув.
Hmm. Uh, uh, these sure are big red spots.
Які великі плями. Таких я ще не бачив.
In fact, they are the biggest I've ever seen.
Oh, does Charlie have the Rustles, Mister Motorji?
У Чарлі вітрянка, містере Моторджі.
He sure does, Raju.
Це очевидно, Раджу.
In fact, he has a very bad attack.
Причому вкрай тяжкий випадок.
Huh?
You poor I'll make you some more lemonade, and I'll make it extra sweet this time.
Бідолашний, я приготую тобі більше лимонаду і зроблю його солодшим.
I'd like that.
Було б чудово.
А я принесу тобі більше цукерок.
And I'll bring you some more goodies, okay?
Це теж чудово.
I'd like that, too.
Oh, no, you won't.
Тобі не можна.
I'm not allowing Charlie any of those.
Я забороняю Чарлі їсти солодощі.
You're not?
Забороняєте?
Not till you're better, Charlie.
Поки ти не одужаєш, Чарлі. А щоб ти одужав, я зроблю тобі укол.
And to make you better, I'll have to give you a shot.
A shot?
Укол?
Yes, Charlie, this should cure your rustles at once.
Так, Чарлі. Він назавжди позбавить тебе вітрянки.
Uh,
Hmm.
Oh.
Не хвилюйся, хлопче.
Now don't be afraid, little Tula. It'll only help you get back on your wheels.
Він швидко поставить тебе на колеса. О, ні, я не хочу уколу.
Oh, no. I don't want a shot.
Будь ласка.
Please.
Не бійся, Чарлі. Це не дуже боляче. Ні.
No. No.
Ні. Будь ласка.
Please. I don't have the Rustles.
У мене немає вітрянки, і мені не потрібен укол.
I don't need a shot. These spots are spots of paint.
Ці висипи насправді фарба.
I had them splattered on myself to look like the Rustles.
Я зробив їх, щоб це було схоже на вітрянку.
Please don't give me a shot.
Благаю, не робіть мені укол.
Just as I guessed.
Я так і думав.
Huh? You don't have the Rustles?
То ти не хворий?
You splattered paint on yourself?
Ти розбризкав на себе фарбу?
Why'd you do that, little Tula?
Навіщо ти це зробив, хлопче? Чому ти нас надурив?
Я бачив, як ви піклуєтеся про Бобі.
I saw you all being so kind to Bobby and pampering her.
Ви приносили їй їжу, виконували її роботу і дбали про її комфорт.
You brought her goodies and helped with her work and made her feel so comfortable.
Я подумав, що для мене ви робитимете те саме, якщо я прикинуся, ніби у мене також вітрянка.
I thought you'd do it for me if I pretended I'd caught the rustles, too. Uh, that wasn't a nice thing to do, Charlie.
Це не найкращий вчинок, Чарлі.
You had us all so worried.
Ми дуже за тебе боялися.
Хотів нас надурити, щоб ми були до тебе добрими.
And you tried to fool us into being kind to you.
If you wanted us to bring you something or to help you with your work, all you had to do was ask.
Якщо ти хотів, щоб ми тобі щось принесли або зробили, треба було просто попросити.
We would have done
Для тебе ми зробили б все, що завгодно.
friends.
Адже ми твої друзі.
Your friends are right, Charlie. It wasn't nice to get them so worried or to take advantage of their kindness like this.
Твої друзі мають рацію. Не треба було змушувати їх так хвилюватися і вимагати від них доброти в такий спосіб.
I'm sorry, everybody.
Мені дуже шкода.
Can you forgive me?
Ви мені пробачите? Будь ласка.
Please? Well, Charlie, we are relieved to know that you really aren't ill.
Чарлі, нам стало легше, що ти насправді не хворий.
Ми тобі пробачимо, але якщо пообіцяєш більше ніколи не прикидатися хворим.
І дурити нас, щоб щось від нас отримати.
Or fool us into doing things for you. The next time,
Наступного разу просто попроси.
I promise, my friends, I'll never do this ever again.
Я вам обіцяю, друзі, і більше ніколи так не робитиму.
Then we forgive you.
Ми тобі пробачаємо.
Charlie's friends forgave and he kept his promise.
Друзі Чарлі йому пробачили, і він дотримав свого слова.
He never pretended to be ill or took advantage of their kindness ever again.
Він більше ніколи не прикидався хворим і не дурив їх.